А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Деякі люди кажуть, що вони вірять у Господа, але він стоїть з цигаркою. Або він каже, що він ходить у церкву, але він мати жене так, що просто неможливо стояти біля нього. А Слово Боже каже, що Бог є світло і немає у ньому ніякої темряви. Це каже про те, що Господь він не такий, яким його уявляють люди. Він не робить гріху. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо.
Ну вони то магазинчики ці.
Якщо людина каже, що вона має спілкування з Богом, але йде й грішить, то вона каже неправду. Так каже Слово Боже. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Богом, а ходимо в темряві, тобто грішимо й далі, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Тут сказано, що якщо людина каже, що має спільність з Богом, має з ним спілкування, відносини і приходить до нього насправді, то вона ходить у світлі, і вона не робить гріху, тому що вона бачить це світло, що воно не заплямоване, що воно безгрішне, і вона від нього відвертається. Вона тікає від гріха, вона не робить нічого спільного з гріхом. І таким чином вона дійсно показує, що має спілкування з Богом. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то самі себе обманюємо, і немає в нас неправди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Людина, яка каже, не приходячи до Господа, каже, та я і так безгрішна, і Бог мені не потрібен. Слово Боже каже, коли так кажуть, то вона обманює, ця людина.
Субботам. По субботам с 12.
І їй повинно визнати свої гріхи, прийти до Господа, залишити їх і піти іншим шляхом, шляхом Ісуса, який є світло, який наповнює любов'ю Божою. Да, вітаю, дуже вітаю.
Я субботу, если что, возьму. Хорошо, в воскресенье просто не смогу.
А як кажемо, що ми не згрішили та чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Коли людина стоїть з цигаркою і каже, я безгрішна, то вона уявляє Бога грішним. І це неправильно. Бог є світло, так каже нам Слово Боже.
Ми тільки мовчать читати, другий раз не хватає часу, а надо, є і українською.
Это ж общение з Богом.
Ну, та понятно ж, понятно.
Бог, що Бог вам каже.
І Батько Небесний каже, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішив, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Якщо сьогодні є людина, яка відчуває цю провину у собі від гріху, то Слово Боже каже, є в нас заступник перед Батьком Небесним, це Ісус Христос. Він є праведний, який достойний, щоб заступитися за нас, за наш гріх. І якщо ми до Нього приходимо, визнаємо гріх, то Він простить і очистить нас від усілякої неправди. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Це є Ісус Христос. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємось. Людина, яка не живе по Слову Божому, вона не знає Бога. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержується Його заповідів, той неправдомовець
А от такі для хлопчика, дивіться. Ось.
Ну, что-то вы
і немає в нім правди.
Дивіться, на українському, на російській.
Ой, я хочу вот такую.
Так возьміть,
Беріть, звісно.
Можно?
обязательно, а
Спасибо,
Да.
как же?
Може, у вас є хтось із старших, то є з великими літерами.
маленькую хочу такую. Ой, а я вот такую пойду посмотрю, что.
Так,
А тобі візьмеш, диви, не хочеш
Ой, спасибо. У него есть.
слава Богу.
читати буде.
По-моему, вы нам давали.
А ти не читаєш, да? Ну, жаль.
По-моему, ну, я посмотрю. Может, тут пока.
Ну, читайте, добре.
Спасибо.
Хай Бог благословить вас.
Слушайте, а завтра Троица, да?
Так, по григоріанському, по-моєму, календарю.
По Григоріанському, да.
Нет.
Да, да.
А что нужно делать? Вот разнотравье там, все понятно.
Это